Мені дуже хотілося поговорити на тему культури скасування і почав копати, зрозумів, що остракізм, який був в давній Греції, да, в давніх Афінах, він, можна сказати, певною мірою такий собі пращур культури скасування. Я вирішив поговорити про те, чи щось є в них спільне.
Чесно, я знаю, такий мем був запущений, що от остракізм – це такий пращур і попередник культури скасування. Насправді це не зовсім так. То з остракізму це не почалося, і не остракізмом це продовжилося, поки воно дійшло до нашого часу. Я б почав з того, чому людині взагалі боляче, коли її скасовують, чому це так діє. А з іншого боку, чому спільнота може вдаватися до таких дій.